Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як все-таки навчитися вставати зранку. Тому що дуже багато людей про це говорить, але коли ти береш і пробуєш, то розумієш, що не так це все і просто, як здається. І я думаю, що був багато хто в такій ситуації, коли ти з вечора ставиш будильник, наприклад, на 6 годину ранку, лягаєш спати, ти спиш, і зранку дзвонить цей будильник, ти такий з просоння просипаєшся, думаєш, та відкладу ще на 5 хвилин, нічого ж не станеться, 5 хвилин це ж небагато. Відкладаєш перший раз, пройшло 5 хвилин, відкладаєш другий раз, і так третій раз, спиш до обіду. 10 година ранку прокидаєшся, думаєш, ну йомаю, ну чого я не встав? Ну треба було встати, я міг зробити то, то, скільки всього би я зараз встиг, а вже треба їхати до школи, треба бігти на роботу і так далі. Тому я думаю, що тут треба розібратись. Розкажу, як це вийшло у мене зробити, і дам вам конкретні поради, як ви зможете добитись такого результату. Тому що, наприклад, я встаю о 5 годині, для мене це комфортно, і вставати на постійній основі це для мене немає ніякої проблеми. Тому дивимося це відео до кінця, буде цікаво, а ми що? Ми починаємо. Але дивись, я не хочу, щоб ти просто дивився це відео у пошуку якоїсь чарівної таблетки або щоб просто дізнатися чогось нового. Я хочу, щоб ти взяв і застосував, взяв і впровадив це в своє життя. І так, перше, що хочу сказати, це те, що твій ранній підйом починається ще з вечора. Твоє завдання – це чітко поставити рамки, коли ти встаєш і коли ти лягаєш. Тому що це дуже важливо. І не рекомендую спочатку ставити якийсь там дуже жорсткий графік, там вставати в 4 годині ранку. Ні, хоча б візьми годинку раніше, ніж від того, що ти привик. Окей, все. Припустимо, ви виставили, коли ви встаєте і коли прокидаєтесь. І я хочу з вами поділитися, як все-таки не просипати той будильник. Тому що коли дзвонить будильник, перша думка, яка тобі приходить майже все, це: ну що вже ранок? Як так швидко? Як уже будильник грає? Ну я так гарно спав, я так гарно відпочивав. І приходять такі думки, і ти думаєш, а може трошки пізніше встану, я ніби вчора трошки пізно ляг, так, ще трошки треба поспати, та нічого не станеться, якщо я завтра встану. І так думка за думкою чіпляється, і ти виключаєш той будильник і далі йдеш спати. Знайома ситуація, правда? І так, ми підійшли до самого цікавого. І перше, що я роблю після того, як грає будильник, це я знаю, що в мене є 5 секунд. У мене є 5 секунд, щоб піднятися з ліжка. І мені пофіг, що там, чи я хочу спати, чи як я себе чую, чи холодно, тепло під ковдрою. Мені на це пофіг. Я знаю, що в мене 5 секунд. Я починаю рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Все, я встаю. Бо я знаю, що я вчора на свіжу голову запланував, коли ще емоції не брали верх над тілом, я запланував, все, завтра я встаю такій-то годині. Я не слухаю, хто там що хоче, я беру і встаю. Я запланував, я беру і встаю. 5 секунд. Мужик, оце рулить. Попробуй. Але я розумію, що для цього способу потрібно трошки дисципліни. І що ви думали, що це все? Ні, я продовжаю. І розкажу вам ще про два способи, які вже точно заставлять тебе піднятися з ліжка І вже не пропустити той клятий будильник. І так, не буду тягнути. І наступний спосіб, що я роблю, це замість звичайного цього дзвінка будильника я ставлю музику або будь-який запис, наприклад, на диктофон, який мене мотивує і нагадує мені, для чого мені вставати. Це дуже ключовий момент, який мене мотивує і нагадує, для чого мені вставати. І коли я у перші ці секунди чую оцей запис, цю музику, я просто не можу не встати. Я не можу не підняти з ліжка, бо я знаю, куди я йду, для чого мені вставати і чому я не можу просто виключити той будильник. Раджу і вам запаритись трошки, вибрати музику дійсно, яка вас з першої ноти мотивує, заряджає, і розібратися, як поставити нову музику на будильник, витратити 10 хвилин, 10 хвилин пошукати, як це зробити, поставити собі, накрутити цей будильник, і ви побачите завтра результат. І це все звучить дуже круто, але ми переходимо до останньої третьої поради, яка допоможе вам проснутись. Вона може зараз звучить трошки банально, можливо, ви вже чули її не один раз, але вона дійсно важлива. Це взяти свій телефон і перед тим, як ви підете спати, не ставити його біля ліжка. Поставте його, можливо, на підвіконник, щоб ви зробили хоча б 3-4 кроки, щоб виключити його. Або поставити, якщо ви живете самі, можете віднести аж у ванну, але так, щоб ви його зранку почули. І поки ви з ліжка підніметесь, підійдете в ванну, а ще якщо вмиєте лице холодною водою, це буде найкраще. Тому зверніть на це увагу. Це дійсно дуже важливий нюанс. Тому що коли ти тримаєш телефон біля ліжка, ти просто не встигає твій мозок включитися, ти на автоматі. Ти спиш, ти взяв, виключив або відклав ще на 5 хвилин, на 10 хвилин і далі продовжуєш спати. Ти не чуєш ні тої музики, яка грає, твій мозок ще не... ти лише встав, не розумієш, що відбувається, і автоматично можеш виключити. Тому запам'ятай, телефон береш, ставиш десь далі від ліжка, встаєш, виключаєш і твій день починається. Я впевнений, що вам це допоможе. І по порадах все. Я хочу вам нагадати, що ви не просто передивилися це відео і вимкнули або перейшли до наступного. Я рекомендую вам взяти ще раз, крок за кроком, записати прямо зараз, під час перегляду відео, зробити всі кроки, як я сказав, налаштувати, щоб коли прийде ранок і грає будильник, ви знову не розчарувалися в собі. Якщо треба, можете перемотати відео назад, ще раз передивитись, записати, зробити і на цьому поставити крапку. Нічого складного нема. Надіюсь, друзі, що вам було корисно, цікаво і впевнений, що у вас точно вийде впоратись з такою популярною проблемою, як ранній підйом. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Наступне відео буде про те, що робити зранку, коли ти проснувся, рання рутина, для чого вона і як її впровадити в життя. Тому що в кінцевому результаті не так важливо, коли ти проснувся. Важливо те, що ти зробив, коли ти не спав. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо в коментарях, чи вам сподобалось це відео, чи може було цікавим, нецікавим, корисним, некорисним. Це все пишемо. Я з радістю почитаю ваші коментарі.
І розвиваємо український контент разом, допомагаємо один одному, бо тільки так ми будемо сильні. Тому всіх обняв, до нових зустрічей, бувайте!